Майкл Ньютон. Мандрівки душі. Життя між життями. Глава друга. Брама в духовний світ. Впродовж багатьох тисячоліть мешканці Месопотамії вірили, що небесна брама знаходиться в протилежному кінці великого вигону молочного шляху, що називається рікою душ. І після смерті душі чекають на відкриття дверей стрільця в дні останнього рівнодення, коли день і ніч рівні. Реінкарнація або повернення на землю, відповідно до цієї концепції, могла відбутися лише під час весняного рівнодення через вихід до сузір'я Близнюків у їхньому нічному небі. Мої суб'єкти розповідають мені, що насправді міграція душі відбувається набагато простіше. Ефект тунелю, який вони переживають, залишаючи землю, є входженням до духовного світу. Хоч душі покидають своє тіло швидко, входження до духовного світу уявляється мені процесом, ретельно побудованим і таким, що відбувається поволі пізніше, коли ми повертаємося на землю в інше життя, шлях назад, за розповідями багатьох моїх суб'єктів, значно коротший. Різні суб'єкти по-різному описують місце розташування тунелю відносно землі. Дехто з людей, які щойно померли, бачать тунель відкритим. Він розташований прямо над їхніми тілами. У той же час інші розповідають, що вони змушені підійматися високо над землею перед тим, як зможуть увійти до тунелю. В усіх випадках, проте, цей відрізок часу незначний для душі, що покинула землю. Нижче подаються спостереження одного з моїх суб'єктів. Випадок третій. Доктор Ньютон. Зараз ви покидаєте своє тіло. Ви бачите, як все далі і далі ви віддаляєтеся від місця, де померли, все далі від поверхні землі. Розкажіть мені, що ви тепер відчуваєте?
Суб'єкт. Спочатку було надзвичайно яскраво поряд із землею, а тепер стало темніше, тому що я увійшов до тунелю. Опишіть мені цей тунель. Він пустий. Темний прохід. В іншому кінці я бачу невеличке світле коло. Добре, що далі з вами відбувається? Я відчуваю потяг. М'яке затягування. Я думаю, що повинен рухатися цим тунелем. І я рухаюся. Тепер тут вже не темно, а швидше сутінково, тому що яскраве світле коло зростає і наближається. Це начебто... Продовжуйте. Мене кличуть уперед. Нехай світле коло збільшується перед вами в кінці тунелю, а ви продовжуйте пояснювати, що з вами відбувається. Світле коло стає дуже великим, і я вийшов із тунелю. Тут притумлена яскравість, легкий туман, я просочуюсь крізь нього. Після того, як ви вийшли із тунелю, що ще ви відчули у своєму розумі, окрім того, що нема абсолютної зорової ясності? Це такий спокій, так спокійно. Я перебуваю у світі душ. Чи маєте ви, як душа в даний момент, ще якісь враження? Думка. Я відчуваю силу думки навколо мене. Я... Повністю розслабтеся, і нехай ваші враження легко проявляються залежно від того, як ви будете в точності розповідати мені все, що з вами відбувається. Будь ласка, прошу, продовжуйте. Ну, це доволі складно висловити словами. Я відчуваю думки, любов, братство, симпатії. І все це поєднано з передчуттям, неначе інші чекають на мене. Ви відчуваєте себе в безпеці чи дещо налякані? Мені не страшно. Коли я перебував у тунелі, я був більш дезорієнтований. Так, я відчуваю себе в безпеці. Я усвідомлюю думки, які долинають до мене, турботи, підтримки. Дивно, але навколо мене присутнє також розуміння того, хто я і чому я тут.
А які прояви цього ви бачите? Ні, я відчуваю це. Гармонію думки навколо і скрізь. Ви згадували про появу якоїсь хмароподібної субстанції навколо вас одразу після виходу із тунелю. Ви у небі над землею? Ні, не так, але схоже, що я плаваю у хмарах, які відрізняються від земних. А чи бачите ви землю взагалі? Чи є вона під вами? Можливо, є, проте я не бачив її відтоді, як увійшов до тунелю. Чи відчуваєте ви, що все ще пов'язані із землею, може, через інший простір? Є така можливість, справді. У моєму розумінні земля видається близькою. Я все ще відчуваю зв'язок із землею. Але я не знаю, що знаходжуся в іншому просторі. Що ще ви можете мені розповісти про своє теперішнє місце перебування? Тут дещо трохи нерухомо, сутінково. Але я рухаюся далі і віддаляюся від цього місця. Цей конкретний суб'єкт, який пройшов через досвід смерті і через тунель, продовжує доволі спокійно у своєму розумінні пристосовуватися до свого безтілесного стану, рухаючись при цьому все далі в духовний світ. Перші враження цього пацієнта після початкового почуття невизначеності говорять про відчуття благополуччя, яке там присутнє. Зазвичай це відчувають всі мої пацієнти. У своїй мандрівці до духовного світу наші душі, які пройшли через тунель, вже полишили позаду вхідну браму. Більшість тепер повністю усвідомлює, що вони насправді не померли, а просто звільнилися від тлінного тіла. Воно померло. Разом із цим розумінням приходять прийняття цього факту, і міра цього прийняття залежить від душі. Найбільш типова реакція з усіх, які я спостерігав, це видих полегшення, за яким іде щось на зразок «О, чудово! Я знову вдома у цьому прекрасному місці». Є й високорозвинені душі, які так стрімко виходять зі свого тіла, що багато з того, що я описую тут, сприймається ними доволі неясно, коли вони повертаються назад до початкового місця свого духовного існування. Вони свого роду спеціалісти, і, на мою думку, таких душ досить мало на землі.
Звичайні душі відходять не так швидко, а деякі навіть дуже неохоче. Я вважаю, що такі вкрай стривожені душі, які відчайдушно намагаються зберегти зв'язок зі своїм померлим тілом, представляють собою, як правило, категорію більш молодих душ, котрі мають лише кілька попередніх життів, тому після смерті зберігають прив'язаність до земного середовища існування. Більшість моїх суб'єктів повідомляють, що коли вони виходять із тунелю, все довкола ще якийсь час залишається неясним. Я думаю, що це через щільність найближчого астрального плану, що оточує Землю, яку теософи називають камалокою. Наступний випадок описує цю галузь з точки зору більш інтелектуального пацієнта. Душа цієї особистості, що розповідає про свої спостереження, демонструє значну глибину усвідомлення форми, кольору, рівня вібрації. Зазвичай такі детальні описи мої суб'єкти подають пізніше, коли занурюються глибше в духовний світ, після того, як встигають призвичаїтися до нового оточення. Випадок четвертий. Доктор Ньютон. Якомога детальніше опишіть, що ви бачите навколо себе, віддаляючись від тунелю. Суб'єкт. Речі у вигляді кількох шарів. Яких шарів? Ну, наче тістечко. На прикладі тістечка поясніть, що ви маєте на увазі. Я хочу сказати, що деякі тістечка мають вузький верш і широкий низ. Це все ще схоже на те, що я спостерігав, коли проходив через тунель. Я бачу прошарки, рівні світла. Вони видаються мені напівпрозорими, зубчастими. Чи бачите ви щільні структури тут, у духовному світі? Я й намагаюся це пояснити. Це не щільна субстанція, хоча спочатку так може видатися. Вона складається із шарів. Рівні світла переплетені всі разом у багатошарові нитки. Я не хотів би, щоб створювалося враження, що речі несиметричні. Вони симетричні, але я бачу різну товщину шарів і різне заломлення кольору в цих прошарках. Вони також зміщуються то назад, то вперед. Я завжди помічаю це, коли віддаляюся від землі.
Чому, на вашу думку, це відбувається? Я не знаю. Я цим не цікавився. Після вашого опису я можу уявити духовний світ як величезний багатошаровий вертикальний ряд із затіненими розрізами зверху донизу. Так, і розрізи заокруглені. Вони відхиляються вбік від мене, коли я пропливаю через них. Спостерігаючи зі своєї позиції, чи можете ви розказати мені, які кольори є в тих прошарках? Я не сказав, що шари мають різні відтінки кольорів. Всі вони вібрації білого кольору. Тут, де я зараз іду, світліші, яскравіші, ніж там, де я був. Навколо мене зараз затуманений білий, який набагато яскравіший, ніж був у тунелі. Коли ви пропливаєте повз ці духовні шари, ваша душа рухається доверху чи донизу? Ні те, ні інше. Я рухаюся поперек. Наскрізь. Ну, добре. У такому разі, чи бачите ви духовний світ у даний момент у лінійному вимірі, у лініях та кутах, коли рухаєтеся поперек? Для мене це головним чином нематеріальна енергія, що простягається довкола. Вона розподілена на світлі та темні прошарки в різноманітних кольорових вібраціях. Я вважаю, що щось затягує мене всередину мого ж рівня просування, а також намагається розслабити мене. Яким чином? Я чую звуки. Які звуки? Луна, музика, музичний передзвін, музика вітру, яка вібрує разом із моїми рухами. Вона розслаблює. Інші люди визначили ці звуки як вібраційні за своєю природою, схожі з різким звуком камертона. Чи погоджуєтеся ви з наданою характеристикою? Так, це саме воно, і також я пам'ятаю запах та смак. Чи означає це, що наші фізичні відчуття зберігаються після смерті? Так, пам'ять про них. Хвилі музичних звуків тут такі чарівні, дзвіночки, струни, такий спокій.
Більшість моїх суб'єктів, що подорожують духовним світом, повідомляють про відчуття музичних вібрацій, які дають розслаблення. Шумові відчуття виникають скоро після смерті. Дехто із суб'єктів розповідає, що одразу після полишення фізичного тіла чує звуки гудіння чи джищання. Вони схожі на шум, який можна почути поряд із телеграфними стовпами, і рівень гучності може варіюватися, доки душа ще знаходиться в межах тієї сфери, котра, на мій погляд, є астральним планом Землі. Люди розповідають, що чують такі ж звуки, коли перебувають під загальним наркозом. Ці голосні, але глухі звуки стають більш мелодійними, коли ми виходимо з тунелю. І музику цю назвали відповідно енергією Всесвіту, тому що вона оживлює душу. Що стосується розповідей суб'єкта про духовні шари, то я зважив би на вірогідність того, що вони бачать астральні плани. У метафізичних книгах ми багато читали про різноманітні плани над землею. У древніх писаннях, починаючи від індійських вед і далі в більш пізніх східних текстах, астральні плани представлені як ряд просторів або вимірів, що підіймаються над фізичним світом і поступово переходять до світу духовного. Люди, які мали досвід позатілесного ментального споглядання під час медитацій, сприймали ці невидимі сфери протягом тисячоліть. Як сказано в цих писаннях, залежно від віддалення від важких вібрацій Землі, ці астральні плани стають менш щільними. Наступний випадок представляє душу, котра все ще стривожена після проходження через духовний тунель. Це чоловік, який у віці тридцяти шести років помер від серцевого нападу на вулиці Чикаго в тисяча дев'ятсот другому році. Він залишив після себе велику родину, маленьких дітей і дружину, яку сильно кохав. Вони були дуже бідні. Випадок п'ятий. Доктор Ньютон. Чи можете ви вже більш чітко побачити те, що навколо вас після того, як ви вийшли з тунелю? Суб'єкт. Я все ще йду крізь ці піністі хмари навколо мене.
Я хочу, щоб ви продовжували свій шлях і розповіли мені, що бачите. О, я вийшов із хмар. Боже мій, яке просторе місце! Таке яскраве й чисте, воно навіть добре пахне. Я дивлюся на прекрасний льодовий палац. Розкажіть докладно. Він величезний. Він має вигляд яскравого сяючого кристалу, неначе кольорове каміння сяє довкола мене. Коли ви кажете «кристал», мені уявляється чистий колір. Ну, тут переважно сірі та білі, але коли я пливу вперед, я бачу інші кольори. Мозаїчні, все виблискує. Погляньте вдалечінь зсередини цього льодового палацу. Чи бачите ви які-небудь межі, кордони? Ні. Цей простір безмежний, такий величний і, і тихий. Що ви зараз відчуваєте? Я не можу повністю насолодитися цим. Я не хочу йти далі. Мегі, вдова суб'єкта. Я бачу, що ви все ще турбуєтеся про життя в Чикаго. Чи перешкоджає це вашому переходу до духовного світу? Чудово! Я бачу, що мій гід-провідник іде до мене. Вона знає, що мені потрібно. Розкажіть, будь ласка, що відбувається між вами та вашим гідом-провідником. Я кажу їй, що не можу йти далі, що я маю бути впевненим, що з Мегі та дітьми все буде добре. І що вам відповідає ваш гід-провідник? Вона заспокоює мене, але я відчуваю себе надто пригнічено. Що ви їй кажете? Я кажу їй, як ви допустили, щоб це сталося? Як ви могли так вчинити зі мною? Ви змусили нас з Мегі пройти крізь біль та нещастя, а тепер розлучаєте нас? Що робить ваш гід-провідник? Вона намагається заспокоїти мене, каже мені, що я добре попрацював і можу побачити, що все йде за визначеним курсом. Чи погоджуєтеся ви з тим, що вона каже? У мене в голові з'являється інформація про майбутнє на землі, що моя родина впоралася без мене, змирившись із тим, що я помер. Все буде добре, і ми знову побачимо один одного. І що ви в цей час відчуваєте? Я відчуваю спокій. Так, тепер я готовий іти.
Перед тим, як торкнутися значення зустрічі суб'єкта зі своїм гідом-провідником, я хочу зупинитися на його інтерпретації духовного світу як льодового палацу. Просуваючись далі в духовний світ, мої суб'єкти будуть розповідати про те, що бачать будівлі або перебувають у добре мебльованих кімнатах. Стан гіпнозу сам по собі не створює ці образи. З логічної точки зору, люди не мали б згадати про такі фізичні конструкції в нематеріальному світі. Хіба що ми можемо припустити, що сцени природнього земного оточення призначені для того, щоб допомогти душі пережити перехідний етап після фізичної смерті. Ці картини мають індивідуальне значення для кожного суб'єкта. Всі вони після залишення фізичного тіла перебувають під дією свого земного досвіду. Те, що душа бачить в духовному світі образи, що мають стосунок до місць, де вона жила або які відчувала на землі, має свою причину. Незабутні картини дому, школи, саду, гори чи морського узбережжя відкриваються душам завдяки тому, що духовна сила великодушно дає нам можливість заспокоїтися, спостерігаючи за знайомими та рідними земними образами. Наші планетарні спогади ніколи не вмирають. Вони навіки вічні закарбовуються в пам'яті душі, як казкові сни. Так само і образи духовного світу живуть у нашому розумі. Мені надзвичайно подобається слухати описи образів, котрі виникають у суб'єктів у духовному світі одразу після того, як вони туди потрапляють. Вони можуть побачити поля квітів, вежі замків, що вивищуються вдалині, або веселку у відкритому небі, неначе вони повернулися у своє улюблене місце після тривалої відсутності. Схоже, що ці найперші ефірні земні картини в духовному світі не дуже відрізняються від життя до життя, хоча описи можуть дещо варіюватися. Я помітив, що в силу того, як суб'єкт просувається далі в духовний світ, продовжуючи описувати різноманітні функціональні аспекти духовного життя, його коментарі стають більш однорідними та спокійними. В останньому випадку представлена доволі нестійка душа, що тісно пов'язана з іншою, близькою їй душею – Мегі, яка залишилася на землі.
Безсумнівно, деякі душі несуть у собі негативний багаж важкого попереднього життя довше, ніж інші, незважаючи на заспокійливий вплив духовного світу. Більшість людей вважають, що всі душі стають всезнаючими після смерті. Це не зовсім так, оскільки адаптаційний період у різних душ може варіюватися. Час адаптації душі залежить від обставин смерті, прив'язаності кожної душі до спогадів про життя, яке щойно закінчилося. Я часто чую гнів у словах суб'єктів, минуле життя яких обірвалося раптово в молодому віці. Такі душі, повернувшись до духовного світу, часто відчувають збентеження і розгубленість через те, що вони змушені були неочікувано залишити людей, яких любили. Вони не готові до смерті, і дехто одразу після залишення свого фізичного тіла відчуває печаль і втрату. Якщо душа травмована через те, що залишила справи незавершеними, то зазвичай перша істота, яку вона бачить відразу після смерті, це її гід-провідник. Ці у вищій мірі розвинуті духовні вчителі готові прийняти на себе вибух невдоволення або розчарування душі, враженої своєю несвоєчасною смертю. Суб'єкт п'ять, зрештою, нормально адаптувався в духовному світі, давши можливість своєму гіду-провіднику допомогти йому в його мандрівці. Проте, як я з'ясував, перед входом до духовного світу наші гіди-провідники не займаються опрацюванням наших ментальних розладів. Для цього, тобто для докладного огляду кармічних уроків життя і смерті, існує спеціальний час та місце, про що я розповім пізніше. У випадку п'ять гід-провідник запропонував суб'єкту стислу візуалізацію майбутніх подій на землі у зв'язку з його дружиною та дітьми, як засіб розради, щоб він зміг продовжити свою подорож у більш позитивному настрої. Незважаючи на різний стан розуму моїх суб'єктів одразу після смерті, їх розповіді сповнені захоплених відгуків про заново відкриті дива духовного світу. Зазвичай це відчуття супроводжується ейфорією, оскільки їхні мирські щоденні турботи тепер позаду, особливо фізичний біль.
Окрім усього іншого, духовний світ є місцем найвищого спокою для мандрівної душі. Хоча на перший погляд може здатися, що одразу після смерті ми опиняємося на самоті, насправді ми не залишаємося в ізоляції або без підтримки. Невидимі розумні сили енергії ведуть кожного з нас через цю браму. Душі, які щойно прибули до духовного світу, мають мало часу для того, щоб плавати довкола, дивуючись, де вони знаходяться і що з ними буде далі. Наші гіди-провідники, а також друзі і рідні чекають нас біля вхідної брами, щоб наповнити нас розумінням, любов'ю та упевненістю в тому, що з нами все добре. Взагалі ми відчуваємо їхню присутність від самого моменту смерті, тому що наша адаптація значною мірою залежить від впливу цих доброзичливих створінь на нас.